Дуже рекомендую. Також, якщо людина хоче спати і нічого не може робити, їй потрібно ось так ставити руку і ось таким чином пилити собі горло. Якщо просто ось такі робити е, е, движення, то у людини сон пропадає. Але якщо у людини нема сну, то людина може робити навпаки ось такі від груди до горла, ось такі е, натираючи, можна чимось натерти, і таким чином може з'явитися сон. До речі, якщо людина не може спати, то кажуть, їй потрібно, лежачи у кроваті, декілька разів чимось восхититись, дуже широко розкриваючи очі. Тобто, якщо людина не може спати, вона повинна відкрити очі і сказати «Ах, ах», і так декілька разів, після чого закрити. Якщо рахувати там від тридцяти до одного і не засипає людина, потрібно відкрити очі і ще раз так зробити. А, кажуть, що якщо це зробити десять, ну, один, два, три рази там і по десять, десять разів від десяти до одного там порахувати, то у людини з'являється сон. Так, це допомагає.
Так, слоники вже не будемо рахувати. Цей метод досить цікавий, і ми його ще не чули.
Ні. А,